З першого жовтня розпочне свою роботу Центр надання адміністративних послуг Лозівської міської ради за адресою вулиця Комінтерну, два, приміщення Державного казначейства. Хоча саме у жовтні центр буде тільки облаштовуватися, набирати і навчати працівників, укладати угоди зі службами, з якими у подальшому співпрацюватиме. Із керівниками тринадцяти таких організацій у виконкомі на цьому тижні обговорювали усі моменти співпраці.
Всі документи, чи то паспорт, водійське посвідчення, військовий квиток, довідки, виписки, згідно пропозицій Кабміну більше півсотні документів і стільки ж по відділам і управлінням міських рад можна буде замовити і отримати в одному місці в центрі надання адміністративних послуг. Це загальноєвропейська практика. Хоч закон про перелік адмінпослуг ще не прийнятий, але центри по Україні працюють. По-перше, привчаючи населення до нововведення, з нового року документи видаватимуть тільки центри. По-друге, надається час самим адміністраторам і службам, з якими вони співпрацюватимуть, домовитися і набратися досвіду у тій спільній праці.
Ми маємо відпрацювати алгоритм взаємодії, тому що з першого січня, відповідно до закону, суб'єктам надання адміністративних послуг забороняється здійснювати прийом заяв суб'єктів звернень щодо надання адміністративних послуг, видавати суб'єктам звернень оформлені результати надання адміністративних послуг, якщо такі послуги за законом надаються через центри надання адміністративних послуг.
Тому керівникам служб, чиї адмінпослуги проходитимуть через міський центр, роздали технологічні та інформаційні картки і просили до десятого жовтня надати інформацію про те, скільки заявників до них звернулося за півріччя.
Важко уявити, як, яке навантаження, скільки ми знаємо, що до реєстраційної служби черги значні, до е, міграційної служби, в санепідстанцію, до е, в РАЦС. І це все спрямувати через один, через одне вікно єдине.
Ежедневно в регистрационную службу стоит очередь из семидесяти человек.
Те стільки ж і по Держкомзему, РАЦСу, міграційній службі навантаження значне, але як керувати чергою, ту проблему вирішуватимуть вже у самому центрі, пояснювалося на нараді. Однозначно і кількість адміністраторів збільшуватимуть, і приміщення розширюватимуть, але поки весь штат міського – три одиниці. Скільки треба, законодавець не прописав. Як і те, хто буде доправляти пакети документів із центру до служби і навпаки, що найбільше цікавило службовців. У Харківському, згідно угоди, цим займаються уповноважені самих організацій. Як буде із лозівськими, зайвих штатних одиниць нікому не додавали.
І мені роз'яснювали, ну, моє управління, що ми не будемо до вас бігати.
Хто до кого визначаться із кожною службою окремо, це буде зазначено і в угоді. Ще одне серйозне питання по багатьом установам – профільні закони ще не пристосовані до нового про перелік адмінпослуг.
Ну, вся нормативна база основана на те, що особа должна особисто прийти, особисто прийти, здати і отримати.
Особисто. Або мають бути внесені зміни до законодавства, але або ця послуга має бути виведена е, Теж на підставі нормативних документів або не включена в перелік послуг, які будуть затверджені відповідним законом.
Звертатися за роз'ясненнями до своїх департаментів керівникам радили. Так вже вчинило управління праці та соціального захисту населення. Всі зауваження мають правками увійти до законів.
Послуг.
Тобто воно ще буде обговорюватись, да, і до першого.
Обговорюється і зараз ще обговорюється, бо є, є термін до першого січня.
Три місяці є у Лозівського міського центру надання адмінпослуг для налагодження своєї роботи. Жовтень, говорить його начальниця Ольга Степанова, хотіли б повністю присвятити організаційній роботі. Але якщо відвідувачі приходитимуть, їм не відмовлятимуть.